Що спонукало мене йти воювати? То був такий період, як романтика. Нас виховували у читальнях просвіти на традиціях січових стрільців, і хоча в гімназії було заборонено займатися політикою, виганяли студентів, але все одно у нас все бушувало. Можна було дістати будь-яку літературу, і бандерівську, і мельниківську, і гетьманську. А при бажанні ще й більшовицьку. Була на всі смаки, що кого цікавило. Одного мого товариша з гімназії німці навіть розстріляли за комуністичну ідеологію. А батько іншого колеги, Ковалика, старшого від мене на 2 роки, був комендантом поліції у Глибочку у Великому чи Білій, вже й не пам'ятаю. Сам колега, член ОУН, старший від мене на 2 роки. Ми з ним часто розмовляли, і він мені весь час приносив книги. Звичайно, основним мотивом вступу до дивізії був патріотизм. Я ще в школі цікавився нашим минулим і багато читав. Ми знали про Крути і про інші важливі історичні події, хоча поляки забороняли таке читати. Крім цього, дуже вплинула поведінка більшовиків. Як прийшли, стали вивозити людей. На саме Різдво у 1940 році вивезли польських колоністів із сусіднього села, мазурами їх називали. Тоді сильні морози були, і кілька їхніх дітей замерзли на вокзалі в Бродах. А пізніше скільки народу помордували в Золочеві. Тож це все ми бачили і знали про це. Ото й було поштовхом до вступу в дивізію. Аби не попасти другий раз до них у ярмо і не пустити їх сюди. Червона армія підходила все ближче, і ми розуміли, яка загроза нависла над нами. Тому молодь і зголошувалася добровільно. Тоді ми вже добре усвідомлювали, що німецька армія програє війну, але все одно йшли, бо знали, якщо залишимося тут, а ті прийдуть другий раз, нам буде кінець. Йшли воювати з надією на те, що з часом почнеться війна між альянтами та німцями і Радянським Союзом. Думали навчитися воєнного ремесла і взяти в руки зброю. Вірили, що наша дивізія буде ядром майбутньої української армії. Бо воювати за німців ніхто не збирався. Ми ототожнювали себе із січовими стрільцями. Я при собі, навіть і на фронті, у валізці мав альманах червоної калини, він щорічно виходив. Там описано про наші минулі визвольні змагання, про січових стрільців також. То була юнацька романтика. Як під Крутами молодь билася із більшовиками, так і ми хотіли зі зброєю в руках захищати вітчизну. Це все нас надихало. Вони ж добре знали, що йдуть майже на смерть. А йшли.
Такий порив у них був. Так само і ми. Кавич Євген, воїн дивізії "Галичина". Упорядник книги спогадів "Йшла дивізія" Ігор Іваньков.